Ну що, вже Каріна вам проанонсувала теми, які ми сьогодні будемо обговорювати.
Так, хочемо вам представити нашу гостю, яка вже ось готова до нас заходити, Григор'єва Наталія, президентка Української асоціації остеопорозу, професорка. Доброго раночку вам, заходьте до нас,
Доброго
Доброго
сідайте, будь
ранку.
ранку.
ласка.
Запрошуємо, сідайте, будь ласка.
Дякую. Доброго ранку.
Ну, власне, ну, найперше, як ваш ранок, чи все добре?
Ну, зважаючи на те, що в Києві повітряна тривога, не всім спокійно, але працюємо.
Так.
Так, дійсно, маємо, попри всі ті обставини, все одно бути корисними один для одного. Ну, власне, от ми сьогодні говоримо про остеопороз.
Так.
Що це за хвороба і як вона себе проявляє?
Остеопороз – це дійсно найбільш поширене захворювання скелету, особливо у людей старшого віку. Це хвороба, яка характеризується втратою міцності кісткової тканини і збільшенням ризику переломів. І сьогодні Міжнародна асоціація остеопорозу за допомогою Всесвітньої організації охорони здоров'я святкує Міжнародний день остеопорозу.
О, ну, я, я не знаю, як правильно сказати.
Якраз до, приурочено до цього нашу...
Треба привітати тих, хто допомагає лікувати так цю хворобу, тому е, всі причетні, е, це такий день сьогоднішній.
Так.
Е, як проявляє дійсно себе? Тобто, як ми можемо за своїм станом побачити, що є проблема і нам варто звернутися до лікаря, що, можливо, ну, це може бути остеопороз?
На жаль, остеопороз є німою епідемією, і першим дзвіночком, який характеризує про наявність хвороби, є малотравматичний перелом. Людина може отримати перелом за мінімальної травми. Наприклад, бабуся трусить хідник чи рушник і отримує вертебральний перелом.
Ого.
Або людина йде по дорозі, вона не стрибає, вона не біжить, але вона просто оступилася і отримала остеопоротичний перелом. Тому остеопороз у всьому світі вважається німою епідемією, і мета сьогоднішнього дня остеопорозу – це збільшити увагу суспільства, лікарів, пацієнтів, їх друзів, рідних до проблеми і збільшити е, інформацію щодо цієї хвороби, за що я надзвичайно вам вдячна.
Угу.
А скажіть, будь ласка, що ж провокує виникнення цієї хвороби?
Е, у людей є так звані фактори ризику, які можуть збільшувати ризик наступних переломів. Це може бути незбалансоване харчування, низька фізична активність, це може бути низка різних захворювань, які сприяють втраті кісткової тканини. І з віком ми всі втрачаємо кісткову тканину, проте не у всіх розвиваються остеопоротичні переломи. Але за даними, які є на сьогоднішній день, слід відмітити, що кожна третя жінка після п'ятдесяти років отримає остеопоротичний перелом.
І кожен чоловік, кожен п'ятий чоловік після п'ятдесяти років отримує такий перелом. Тому ми повинні бути обізнані і попереджати ці переломи як серед ліка-, як лікарі, докладаючи зусиль, так і пацієнти.
Угу. Тобто, все ж таки, ми можемо підкреслити, що це хвороба більше вікова, тобто чим старша людина, тим, тим більше ризику цієї хвороби. І, власне, ви навіть зазначили вже, які навіть побутові наші дії можуть спровокувати це. А як можна діагностувати, тобто до якого лікаря ми взагалі звертаємось, і як часто нам потрібно проходити чекап, якийсь огляд, щоб порозуміти, що з нашими кістками все добре?
Абсолютно вірно, остеопороз є вік-асоційованим захворюванням, але у зв'язку з нашим режимом харчування, режимом фізичної активності, на жаль, ми маємо зараз багато молодих осіб і людей, які мають остеопороз у молодому віці.
Тобто ця хвороба молодша.
Молодше, так. І тому ми повинні е, звертати увагу не тільки на осіб старшого віку, а на осіб з е, більш молодих. Важливо е, пам'ятати, що остеопороз є німою епідемією і немає чіткого критерію, який би дозволив діагностувати захворювання. Тому аналіз факторів ризику є обов'язковим. Остеопороз діагностують за допомогою певних опитувальників, інструментальних методик, і вони справді дійсно поширені. У нас в Україні є багато рентгенівських денситометрів, і на сайті міжнародного опитувальника ФРАКС, який дозволяє оцінити ризик переломів, є наша українська версія, ми нею користуємось і пропонуємо для оцінки ризику.
Угу. То, власне, ми приходимо стандартно до нашого сімейного лікаря, він якийсь огляд робить, чи він нас має направити до якогось фахового спеціаліста?
Він він повинен запідозрити остеопороз на основі аналізу факторів ризику, які є конкретно у пацієнта. І заповнюючи оцей опитувальник ФРАКС, ми можемо визначити, чи потрібно пацієнту додаткове обстеження, чи знаходиться у він, він у зоні підвищеного ризику переломів.
Угу. А кого ми можемо віднести, можливо, ще до груп ризику? Ну, як мінімум, ми вже зазначили, що хоч е, традиційно вважається, що це вікова хвороба, вона молодша. Е, Як щодо моїх е, взагалі занять в житті? Чи люди, які там займаються активно якимось видом спорту або якоюсь діяльністю, можливо, важко працюють фізично, наскільки ну, є ще якісь люди, які опиняються в цій групі ризику виникнення цієї хвороби?
Якщо ми говоримо про молодих осіб, то це осі-, особи, які мають ті чи інші захворювання, це особи з ревматичними захворюваннями, ендокринними захворюваннями, це особи з онкологічною патологією. Крім того, це Особи, які багато часу проводять в малорухливому способі життя. Це вегетаріанці, які не вживають достатньо кальцію, молочних, рибних продуктів. Тобто факторів ризику є багато, але ми повинні проаналізувати і оцінити. Я би хотіла звернути вашу увагу, що Міжнародна асоціація остеопорозу зробила девізом цьогорічнього дня остеопорозу наступний такий слоган: «Зроби крок до здоров'я кісток».
Мгм.
А цих кроків їх усього п'ять, і вони надзвичайно прості. Перший крок – це збалансоване харчування, збалансоване надходження кальцію, вітаміну Д та інших поживних речовин.
Мгм.
Другий крок – це раціональна фізична активність. Ми повинні підтримувати свою фізичну активність на належному рівні для того, щоб зміцнювати не тільки кісткову тканину, але і м'язову тканину.
Угу.
Третій надзвичайно важливий крок – це відмова від шкідливих звичок, від паління, від прийому алкоголю, і це також відіграє важливу роль у профілактиці остеопорозу. Четвертий крок – це оцінка факторів ризику. І тут вже сімейний лікар, інші фахівці повинні запідозрити наявність підвищеного ризику остеопорозу і направити пацієнта на додаткове дообстеження.
Угу.
І ще один крок, не останній, проте важливий, це підтримка маси тіла у сталому такому режимі, тому що це також відіграє важливу роль у розвитку переломів.
Мгм.
Угу.
Пані Наталя, дякуємо. Ви, ви так е, з позитивом це розповідаєте. Видно, що ви живете цією справою, що ви і дуже кваліфікована людина в цій справі. Знаєш, інколи просто про хвороби ми так говоримо з, з таким, е, ну, якимось пригніченням, так.
Пригніченням, так? Але знаєте, от якраз хочеться а, ложку дьогтю в нашу надію цю нести. Чим може е, ризикувати людина, якщо вчасно вона не почне якесь лікування і профілактику остеопорозу, тобто до яких наслідків це може призвести, е, якщо запустити це?
Я би все-таки хотіла продовжити нашу позитивну ноту і сказати, що на сьогодні остеопороз лікується, але для цього потрібна взаємодія лікаря і пацієнта, і, на жаль, це не короткий період часу, це все-таки займає декілька років. Але якщо пацієнт не звертає увагу, лікар не звертає увагу на проблему, то для остеопорозу характерний ефект доміно. Якщо настає один остеопоротичний перелом, то через деякий час з високою вірогідністю буде наступний. Особливо це стосується переломів на рівні хребта. І пацієнти думають, що їх болить спина, ну от що таке, вони перетрудилися і не звертають увагу на цей біль. А переломи можуть виникати далі, далі і далі.
І за даними міжнародних досліджень, найбільш виражений ризик повторного перелому є у пацієнта протягом першого-другого року після настання переломів. Тому ми не повинні чекати, ми повинні відразу при настанні перелому, малотравматичного перелому, ми повинні направити пацієнта на дообстеження і розпочати все-таки лікування захворювання.
Угу.
Угу.
Дуже дякуємо вам, що в цей такий тривожний час ви приїхали, поділилися цією інформацією. Дорогі наші глядачі, ви все чули. Якщо раптом тільки зараз приєдналися до нашого етеру, заходьте до нашого ютуб-каналу, там все буде пізніше, ці всі розмови. Нагадуємо, що з нами в студії Григор'єва Наталія, президентка Української асоціації остеопорозу, а також професорка. Ще раз вам щиро вдячні, Божих вам благословень, міцного здоров'я, так, і сил, натхнення, щоб працювати далі в цій галузі.
Слава Україні!
Героям слава, дякуємо, що долучилися до нас. Ранок надії продовжується, будьте з нами.